Жека, візьми на всіх.
А що нам, два залишилось, типа, чи що?
Три, а нам треба п'ять.
Малюточка. Який хороший.
Дівчат, скільки ви взяли? На що вам стільки риби? ви взяли шість штук.
Ну, я Ну так візьми одну, господи.
Від за- забирай. Забирай. Не, господі, на що вам стільки її просто треба?
Мама, якщо ти це бачиш, чому ти мене не навчила ось ці штуки робити? Я ніколи там не, не відділяла шкірку від риби. Я спочатку дуже злякалась.
Фу, який ужас. Фу, я так це не люблю, клянусь.
Дуже сильно скользкая.
Цікавий досвід. Я, мені кажеться, що добре, що я все в чорному. Вже не так страшно її чистить, знаєш?
Фейерверк з луски.
Боже, я не можу просто. Тринда. Ні, типу, це мем конкретний.
От дивишся на нього і прям Олег.
Олег Карпусь.
А, вони вже почищені.
Ні, ні, в тебе зеркалка, да.
А, да, да, да.
Зі мною на рибалку їдеш, братан, після конкурсу.
Давай.
Пройди, щоб ніде не залишилось луски. Потім вскривай живот від задниці до...
Ні, ну все понятно.
Давай, родненький. Був у мене досвід фарширування щуки і коропу. Брат мій двоюродний, він мене навчив. Останній раз, якщо чесно, це було років мені дев'ятнадцять. От я робив її. Прийшлося швиденько вспоминати, як воно все працює.
Що тобі цей короп зробив, що ти йому очі видав?
Та йому, <laughs> йому вже нема що втрачати, так що...
Плавники ми зрізаємо всі? Чи хто знає?
Обов'язково.
Спочатку кишки, потім плавники.
Кишки, да, спочатку. Тільки не пошкодьте шкірочку, акуратно.
Хлопці, прискоримось, прискоримось.
А це реально зробити за п'ятнадцять хвилин? Мені просто цікаво.
Мені кажеться, що це ближе к нереальному.
А хвіст теж знімати, ну, відрізати, да? Чуєш, Даш?
Я не знаю.
Ні.
А що ви робите?
Не знаю.
Це, це допомагає?
Не знаю. <laughs> Всі чисто так її б'ють, ну а вдруг?
Шкірка краще відходить, так.
Дівчата взяла чомусь скалки, буду щось там вибивати.
Це щоб воно краще відходило?
Да, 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 да.
Женя бере ініціативу, він бере верх, нічого дивного. Нам повезло, що у нас в команді є людина, яка на цьому знається. Тож у нас вже є перевага над іншою командою.
Гаррі. Потім легенький надріз. хоп, І пальчиком погнав.
Ага, тут.
Пальчиком, я думаю, ти вмієш.
Це точно я вмію краще, ніж готувати.
Ну все.
Жека, покажи мені теж.
Дивись, просто поняв, де мій вже палець?
А надріз?
Всередині. Ти між шкурою і м'ясом відділяєш його. Ножом опасно, ти її можеш проколоти.
А що з головою робити, Джексон?
Залишаємо голову. Деяким із учасників, які взагалі ніколи цього не робили, підсказав, як, що, куди, вони дивились за мною. Я спеціально став по центру, щоб пацани бачили, що, що робиться справа, зліва.
А Жека брюхо розпотрошив.
Я не потрошу.
Я не потрошу.